Про що? Тільки не кажи, що між вами суто ділові стосунки. Я знаю, що ця стерва твоя коханка. В сенсі донька. Їй на вигляд не більше 20. А ми жонаті вже 21 рік. Олег, значить, ти мене зрадив після нашого одруження? А потім усі ці поїздки, відрядження, ти стільки років мені брехав. Я? Чого б це? Я думаєш, я не хотіла дітей? Я ночами не спала, всі очі виплакала. Потім, коли я бігала по лікарні, ти просто зраджував мене. І навіть влаштував її у свою фірму секретаркою. І тепер постійно береш її з собою у відрядження, бо так зручно. Клас. Ти просто чудовий батько. Рада за тебе. Але я ніколи не зможу пробачити тобі брехню. Який жив. Ти, по суті, жив на дві родини. Думаю, час поставити на цьому крапку. Все. Я нічого не хочу чути. Я подаю на розлучення.